Ось так чудово виглядає моя пшеничка, якщо дивитися так зверху прямо вдалечінь. Але є одне но. Якщо придивитися уважно, вся вона всіяна бур'янами. О, при такій ситуації гарного врожаю не слід чекати. Замість 40 центнерів на круг буде 20. Оці бур'яни, якщо проростуть, вони заберуть простір у рослини, живлення заберуть. Ну і при збиранні будуть значні втрати. Тому я вирішив все-таки покропити і вам рекомендую подивитись на свої площі, де пшениця. Взяв з собою.